Розпаковка! О, Господи. Макс у мене почав займатися тренуваннями, ходив в спортзал з тренером, і наш раціон повністю змінився. Ну, мій не змінився, Макса кардинально змінився. Зелень, дві упаковки, салати, рукола, якийсь мангольд, шпинат, яйця, хліб, бездрожжовий і бородинський. Макс сказав, що калорійність бородинського менша, ніж бездрожжового. Помідори чері, сир, сметана, морковка гризти. Ну, так як мій раціон не змінився, дві упаковки булочок, які запікають 5 хвилин, боже, які вони смачні, з сиром і шпинатом. Майже 3 кілограми огірків, банани, нектарин, це мені, яблука, це Максу, дві баночки тунца в власному соці, дві шпажки курячого шашлика, то чисто філешка, кілограм творогу на сирники і 4 пачки такого творогу на сніданок. Ага, і ще в нас пак 6 бутилок півторушок води негазованої. І ціна у нас 2800.